Здоров був, радий тебе бачити. Сьогодні у нас на тест-драйві просто нереальна японська запальничка, від якої просто зриває дах. Зустрічайте, Yamaha TZR 250 85-го року випуску. Що ви бачите перед собою?
Це скарб.
Це мать його скарб. Здавалося б, ви бачите якийсь старий пошарпаний мотоцикл, та ще й не знаю якого лохматого року. Але що я, коли я вам скажу, що він по вазі 128 кг всього-навсього сухої маси? Що коли я вам скажу, що тут двохтактний двоциліндровий двигун потужністю 50 кінських сил. 50 нахрен. На 250 кубів. Це бляха просто жесть. А тепер на секундочку, максималка. Ще раз кажу, 250 кубів, 200 км на годину. 200 кілометрів на годину. Це просто бляха.
А Ява більше валить.
Колись вміли реально робити мотоцикли в Японії. От 250-ка і пашить 200. Зараз випускають якісь пукалки одноциліндрові, які, ну, відносно цього мотоцикла ніхіра не їдуть. А про китайців я взагалі мовчу. Ну, тобто це просто якась херня. Я не знаю взагалі, як воно в Україну потрапило, тому що, ну, зайшовши на OLX, ви не знайдете такого мотоцикла ні одного. Цілком можливо, що це один екземпляр, в принципі, в Україні. Я не буду говорити це точно, але на пальцях однієї руки точно це можна порахувати таких мотоциклів. Ну що ж, давайте переходити до самого огляду мотоцикла і почнемо з самого головного. Це двигун, і це найцікавіше, що тут є, тому що тут є два циліндра, двохтактний, 50 кінських сил, 35,5 ньютон-метрів. Тут стоять силові клапани, які перекривають випускні вікна повністю на холостих обертах, а на високих повністю відкривають. Тим самим роблять цей двигун більш еластичним, і він валить на низах краще за рахунок цих клапанів. Але в нашому випадку мотоцикл трішки пошарпаний, потасканий роками свого життя, тому дана система у нас відключена і заслонки повністю завжди відкриті. Тобто на всі бабки він валить, але на холостих все-таки не так тягне, як з заводу. Далі що? Бачимо ось таку здоровенну кришку щеплення, тому 100% там ховається дуже величезне щеплення, яке тримає ці всі сили цього двигуна. Само собою тут два пелюсткові клапани на кожен циліндр, два карбюратори, тобто <laughs> раніше робили от реально по-людськи, і так само от я тепер повторюю на їжаку ці старі японські технології. Це два карбюратори Mikuni TM28. Дуже круто, що тут рідинне охолодження, Стоїть ось радік, і дійсно можна навалювати добре на всі бабки і не переживати, що він перегріється. Вихлопна система. Вихлопна система, само собою, на двохтактнику це дуже важлива річ. Тут стоять резонатори, груші, і саме по цим трубам можна дізнатися, в принципі, це чотирьохтактник або двохтактник, тому що тут ось є розширення, тут у нас самі глушники, і за рахунок цих от труб і досягається велика кількість кінських сил цього двигуна. Звук потім послухаємо вже, коли будемо кататися. Зараз давайте ще переходити до силової конструкції. Ось, наприклад, теж 85-й рік, а тут алюмінієва рама, дельтабокс, алюмінієвий маятник, алюмінієві пера, не пера, а стакани вилки. Сама вилка дуже така доволі товста, як для такого легкого мотоцикла. Повторюсь, 128 кг суха маса і 140 з рідиною. Гальма, передній диск у нас 320 мм, ось такий супорт на два поршні, два, мабуть, поршні, так. Дуже гарно гальмує, осаджує ці 130 кг як треба. Задній диск 210 мм, однопоршневий супорт, теж його вистачає цілком по підвісці. Про передню вилку вже сказав, дуже хороша така вилка для такої маси. Задній амортизатор просто пісня, це моноамортизатор, там є прогресія, він працює ну просто бомбічно. Не дивлячись на те, що це спортбайк, ви можете подумати, що це дорожник, але ні, це спортбайк, тому що тут ось бачите кліпон, тут такий пластик, і половина пластика цього мотоцикла просто знищена вже, тому що цей мотоцикл попадав в ДТП, тут був вітровик, ось бачите, кріплення тут є. Оця фара теж була всередині цього вітровика. По бокам було все в пластику, був тут плуг.
Фара від Дельти, кстати.
Да, фара схожа на дельту. Тут стоять легкосплавні диски, це не на спицях, він вже на дисочках таких доволі гарних. Стоїть ось така шосейна резина. До речі, ви знаєте, якщо треба купити гуму, то треба зайти на є-каталог і там можна підібрати гуму на будь-який смак. Тут є цілий розділ з мотошинами, де можна вказати призначення, розмір, ширину, профіль. А справа в підборі за параметрами можна вказати ультрадетальні параметри, які тебе цікавлять. Навіть за індексом швидкості, ну тобто дуже детально можна параметри вказати. Прикол є-каталогу в тому, що тут прямі посилання на магазини, і ви самі вирішуєте, в якому магазині купувати. Є-каталог не робить ніяких націнок, ви просто бачите всі пропозиції та купуєте там, де вам зручно. Найкрутіша фішка – це порівняння. Я ось додаю декілька варіантів, ставлю галочку на додати порівняння на всіх цікавих нам екземплярах і натискаємо порівняти. І перед нами з'являється таблиця, де можна порівняти ціни кожного товару та всі параметри. А коли ти знаєш, що ти хочеш від цього життя і обрав потрібний товар, натискаєш на вкладку «Де купити» і сортуєш за ціною. І таким чином знаходиш найдешевший варіант. На є-каталозі, я помітив, з'явилися прикольні статті, де можна дізнатися багато чого корисного і для підбору мотошин в тому числі. Також можна промоніторити зміну цін за певний проміжок часу. Коротше, тут дуже багато крутих фішок для того, щоб швидко і вдало знайти потрібну тобі річ. Ну і найголовніше ще й зекономити. Так що переходьте на є-каталог, ссылка буде в описі відео.
Ще забув по двигуну сказати, що тут аж 6 передач, тобто викручуєш на першій передачі до його підриву, так сказати, і отак от держиш цю полку обертів і щолкаєш передачі, щолкаєш, щолкаєш, і ти постійно знаходишся на полці підриву. Це те, що не вистачає дуже багатьом совком мотоциклам, які я тюнінгую, тому що коли ти запилюєш високообертовий двигун, 4 передач дійсно мало, а тут не те, що 5, тут аж 6 передач, тому можна навалювати дуже добре, робити високообертовий двигун, і що в принципі тут і зроблено. Він крутиться до 12 максимум, і як він валить, перевіримо вже потім. Оскільки це двохтактник, вони славляться своїм апетитом. Тут бачок на 16 літрів, жере він в районі десяточки, може навіть більше, коли навалюєш, але коли їдеш спокійно, я не знаю, коли це відбувається, <laughs> тому що на цьому мотоциклі я не знаю, як їздити спокійно. В теорії, коли ти їдеш по трасі, тримаєш одинакову швидкість, коли тебе працюють всі клапани, то, можливо, літрів 5, 5,5, 6 може і буде. По паспорту каже, що 6,2. Перевіряти ми, звісно, цього не будемо.
Хороша інформація на основі Біблії написана. Молодим, особливо юношам, треба, тому що по Біблії мужчина – це мозг планети. Но якщо він словом,
Ми працюємо, можете не заважати? У нас зйомки йдуть.
Возьми газетку, хай тобі буде, це тобі допоможе.
Дякую за газетку. Ну, можете, будь ласка, не відволікати.
це допоможе, от умниця.
Добре, дякую.
Все, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Ну, от людина.
Знімав?
Хай вас Бог благословить, щоб таке славу.
Коротше, нас благословив Бог, ми зняли сідушку. І давайте подивимось, що тут під сідушкою цього знаходиться.
Ти знаєш, скільки ми зловимо хейту в коментах за те, що мужчина — це мозг планети?
Давай, йди сюди. Так, що ми тут бачимо? Бачимо акумулятор на 12 вольт і роздільний бачок під масло. Тобто ви не заливаєте в бачок масло з бензином разом, а все окремо. Тобто ви заправляєтесь на заправці чисто бензином, а сюди ви там вдома раз у якийсь проміжок часу заливаєте масло для вашої суміші. Це дуже круто. Ну а так, в принципі, більш тут нічого й немає. Ось такий, може, типа міні-бардачок, де ось поміщається викрутка і, може, не знаю, тут баночка навіть спрайту не поміститься.
Пива.
І пиво тим паче. Гляньте на оцей зад. Подивіться, от реально якось така стара стильова техніка, яка класно виглядає. Ще вайбово, так.
Вайбова.
Якщо вона була ще в гарному стані, то це просто клас. Yamaha завжди якось по дизайну була попереду свого часу. Я б от реально, якщо б вона була в шикарному стані, я зараз вставлю фотографію, як вона в ідеалі повинна виглядати. Вона не виглядає на 85-й рік. Давайте переходити до панелі приборів. По пультам у нас тут світло, повертачі, сигнал, тумблер і перемикач теж на дальній ближній. По приборці тут у нас спідометр, одометри, денний та загальний, тахометр. Дуже багато тут є індикаторів. Є індикатор швидкості, коли ви розганяєтесь більше 80, воно загоряється красним і вам блимає і каже, що ви дуже розбійник і треба полегче. Тут у нас ще є 4 індикатори, це масло, воно загорається, не знаю, мабуть, це з маслобачка. Датчик нейтралки, дальнього. Ну, ще тут є датчик температури, можете контролювати температуру свого моторчика.
А оце, типу, щоб бачити, скільки жидкості у бачку.
Гальма у нас, звичайно, що на гідравліці, заливаємо тормозуху, прокачуємо і добре гальмуємо. Зчеплення у нас на тросик. <laughs> Ручка у нас тут стоїть від якогось велосипеда, ну тому що дійсно <laughs> життя його потріпало, але
А друга ручка від яви, здається, да?
не знаю, може бути. 85-й рік, дивіться, ось такий лючок, як і на нових мотоциклах адекватних. Ось, заливається тут, замикається, все чітко.
Навіщо тут простір під цією кришечкою?
Який? Це, коли йде дощ, сюди попадає волога, тут є ось такий злив, там воно через шланг протікає десь отут поза рамою і витікає вода. А тут ось ущільнюється оцією резиночкою і сюди воно не потрапляє.
В ключах брелочок, Yamaha модний.
Брелочок Yamaha, щоб дійсно всі знали, що у вас модний апарат.
Хто цар села?
Ну, а так, в принципі, я вже все розказав. Якщо ще придивлятися до багатьох деталей цього мотоцикла, то можна помітити, що більша частина цих деталей виготовлена з алюмінію. А куди ти дивишся, блядь? Він читає газету з сектантами. <laughs> Класний оператор.
От два береги. Всім, якщо ще.
Так, я сказав, що тут більша частина з алюмінія. Сказав. Ну, за рахунок цього у нас мотоцикл цей легенький такий вийшов. Давайте нарешті вже запустимо цей двигун, послухаємо, як він працює, і навалимо, що. А, я ще думаю, може заміряти розгін до сотки, у мене ще додаток залишився. Максималку я манав <laughs> знімати, тому що я ссу такі швидкості розвивати на таких мопедах. Плюс після ДТП заднє колесо у нас виляє, тому я манав.
Спортивна резина, спортивна резина.
Навіть власник ще не їздив. Скільки ти розганявся максимум? 150 він розганявся, хоча максималка там по заводу мала бути 200, але наразі хер його знає, скільки вона поїде.
200 може і поїде тільки один раз.
Доволі тихенько вона працює. Треба прогрівати. 12 крутить як треба.
Ну, коротше, я надягаю шолом і будемо пробувати їхати на цій ластівці. Побачимо, на що вона здатна. Так, ну що ж, мотик вже трошки підігрівся. Давайте спробуємо погазувати. На холостих якось він не дуже схватує, його треба регулювати. Ось так він гукає. Передня передача тут уже почала, каже власник, гавкати. З таким підривом без клапана. І не дивно. Ну як вам 250-ка без першої передачі? Вона ще трішки дійсно холодна, але це 250-ка, чуваки. Ой, ти що, 250-ка? Не помирай. Холодно, мабуть. Йо-моє, це, мабуть, була тільки четверта. Давайте проїдемось кудись до нормальної дороги. Це на нормальну дорогу не дуже схоже, але... Який же звук, це просто якась симфонія. Не дарма Yamaha робить музичні інструменти. Бо це дійсно дуже, дуже гарна скрипочка.
Та йо-моє. Шкода, що тут кліпони, що це спортуха, бляха. Тому вона більш назначена для гоночок, для трека, а не для таких ям, щоб ти маневрував на ній. Підвіска дуже гарна, дуже круто працює, як для спортбайка, особливо зад. Це просто бляха. От я вам, пацани, хочу сказати, що оцей мотоцикл 250 кубів я ні одному новачку не порекомендую, бо ви вб'єтесь нахер на ньому. Це реально, купуйте собі 600-ку, там якийсь хорнет, що завгодно. Але цю хуйню не купуйте, чуваки, це воно вас уб'є, я вам гарантую. Так підстрікати, навалювати — це жах. І плюс їде він на високих тільки. Ні, пацани, не треба. Хоча ви не купите його, але якщо ви знайдете, так і не треба. Якщо ви до цього не їздили на мотоциклах ніколи. Дзеркала нічого не бачу, це вже не оригінальні. Дуже не вистачає тут вітровика, тому що так здуває, це жесть. Плюс сьогодні така погода. Дуже холодна, дуже вітрова, і я просто на зустріч вітру лечу і потрібно нахилятися, просто лягати на мотоцикла. Тут з заводу дійсно стояв вітровик спортивний, ти міг залягати на нього і тобі на той вітер похрен. Але... Ой, заглох. Треба регулювати його. Бляха, це просто вбився. Ух. Від чотирьохтактника я такі емоції ніколи не отримую. Я вже не можу навіть розмовляти адекватно. Бляха.
Це просто жесть. І, до речі, знаєте, скільки він коштує? За скільки його взяли? Всього за 30 тисяч, мать вашу гривень. Це 30. Це просто жесть. За 30 штук ви отримуєте отакий телепорт. Це бляха. Ще дуже рідкісний. Бляха, на ньому просто дах зриває. Я їбав такий мотик. Ну, в плані того, що ну, це, ну, на ньому я не знаю, як адекватно їздити. Я цього кажу, що я їжака запалив, там жесть, але ні. І він на середніх хоч якось їде, а це просто тільки високі оберти, він так уходить просто, і ти наче наркоман, тобі хочеться і хочеться його крутити. Цей двохтактний двигун — це просто якась фантазія. Фентезі, якась просто казка, бляха. Зараз у нас там ще стоїть мотоцикл Honda VTR 250 на Ветвіні, 250-ка, чотиритактна Honda. І зараз спробуємо заїхати проти тієї Honda. Одинакова кубатура, 2 циліндри, Японія. І побачимо, що таке два такти і що таке чотири такти. Не дивлячись на те, що ця Yamaha старіша набагато за неї. Будемо, мабуть, що їхати з ходу. Бля. Будемо їхати з ходу, бо тут перша передача гавкає вже. Треба коробку ремонтувати. Ну це просто дура якась. Вау! Мені б такий мотоцикл, скільки там цьому власнику, років 16, та ти що? Я б ні з ким не здоровався на його місці, ти що? Це просто жесть. Телепорт нахрен!
Це просто жесть! Я не знаю навіть, що тут додати. Це бляха просто легенда. Про неї дуже мало хто знає у нас в Україні, але і в Японії це дійсно легенда, яка знімалася в багатьох фільмах, багатьох журналах. Що таке? Це дійсно легенда. Тому що, ну, 250 кубів, 200 км на годину. Це бляха просто жесть. Ну що, давай станеш проти Хонди.
Що, нормально?
Да? 14 років Yamaha така йота. Дійсно, якщо б в мене була така Yamaha в 14 років, я ні з ким би не здоровався.
We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve.
Коротше, зараз будуть пробувати з місця. У Ямахи гавкає перша передача, але спробуємо спочатку з місця, потім вже з ходу. Два такти виходять. Хоч і старенькі, але два такти.
Блядь! Я понял, старт проебал, на козу встал, но потом мы шли впереди, а я шел на одинаковой скорости за тобой, ты далеко не отдалялся.
Сильно? Наравні? Давай ще раз, бо я не докручував трохи.
Не крутив?
Що? Ну, не до 10.
Давай я тобі кудись капюшон його, блядь.
Да, стой, хай, подожди, подожди, хай так.
Ямаха пішла.
Я щось завонявся.
А скільки ви їхали?
Я не дивився.
А чогось, кстати, не так вона крутиться якось. Мо вона гаряча, така стине трохи.
Ну.
Ну, не то, що крутиться, 120, 130.
Краще. Ти бачив, як я перший старт зробив? На ти, блядь, дав чуть в Артема не втулив. Ну типа наебує, ну не сильно, я думав, сильніше ти мене будеш наебувати.
Якось то щось так. Ні, ну все равно ми почти это.
Бля, Артем, давай ще раз.
Як це конкуренти два реальних.
Ну ти, ну аби значить, що ти повністю 50 лошадей.
Ну що, на цьому моменті будемо закінчувати цей відос. У нас була ось така дуже крута Yamaha TZR 250, двохтактна, 85-го року випуску. Єдина, мабуть, в Україні, але вона, думаю, варта вашої уваги, ви таку вже, мабуть, ніколи не побачите. Привозьте свої мотоцикли до мене на огляд, якщо у вас є цікава техніка, з радістю знімемо для вас огляд і будемо розвивати потроху український YouTube. Ну все, підписуйтесь на канал, купляйте мерч, там вся хуйня.
Це правда, що коли 8 років бомбили Бомбас, ви були в українському бомбардувальнику?
Підписуйтесь. Ось цей бомбардувальник він був.
Понял.
Коротше, все. До зустрічі.